Дітки, до нас прийшла лялька Оленка. Подивіться, як вона гарно одягнена. У неї сьогодні день народження. А коли у вас день народження, що роблять діти вас? Що?
Подарунки.
Вітають, дарують подарунки. А де можна купити подарунки?
Магазин.
В магазині. Тож давайте ми сьогодні з вами підемо в магазин, купимо подарунки і привітаємо нашу Оленку. Так, дітки?
Так.
Так, наша Оленка посидить, почекає вас. А я, дітки, подивіться, хто я такий? Хто?
Продавець.
Продавець. А чому ви думаєте, що я продавець?
Почему?
Що я, дітки, одягнута? Що? Спецодяг, так, який носить продавець. Отже, я буду продавець, а ви будете мої покупці. Добрий день!
Добрий день.
Що ви бажаєте купити?
Ляльку.
Будь ласка, з вас 100 гривень. Візьміть, будь ласка, чек. Візьміть, будь ласка, чек. До побачення.
До побачення.
Добрий день. Що ви бажаєте купити?
Мікрофона.
Мікрофона. Будь ласка, з вас 100 гривень.
Дякую.
Почекайте, будь ласка. Візьміть чек. До побачення. Амінатка, підходь, будь ласка, що ви хочете купити? Подивіться, будь ласка. Будь ласка, з вас 100 гривень. До побачення. Підходьте, будь ласка. Добрий день. Що ви хочете купити?
Фотоапарат.
Фотоапарат. Будь ласка, з вас 2 гривні. Візьміть, будь ласка, чек. Візьміть, будь ласка, чек і проходьте, сідайте. Добрий день. Що ви бажаєте купити? Шоколадку. З вас 20 гривень. Почекайте, я вам дам чек. До побачення. Дітки, ви закупили подарунки для нашої ляльки Оленки, так? Давайте ж ми її зараз привітаємо і подаруємо подаруночки. Будь ласка, кладіть їй в корзинку подаруночки. І ставайте всі на місце своє. Так, ось. А Ляля каже: "Дякую вам, діти, за подарунки. Дуже придуже". І вона нам приготовила, діти, ласощі. Ми з ними поласуємо, підемо зараз помиємо ручки, сядемо до столу і покуштуємо їх. А Ляля каже: "До побачення, дітки, я поспішаю, бо мене ще чекають гості вдома".